Олександр Зінченко, журналіст, написав цікавий текст про те, чому ж у нас немає своїх ударних дронів, як ото є вони в Ірану. І от справді, чому? Україна – велика країна, котра будує літаки, потяги, ракети, ракетні двигуни, двигуни для гелікоптерів, навіть для російських хвалених К-52, як виявилось. Але ми не маємо своєї зброї, аби себе захистити. От послухайте ці розмірковування журналіста і скажіть, може, він десь не правий? Вчора мій давній знайомий і от уже 3 роки як депутат правлячої більшості Дмитро Гурін написав пост. Цитую. Питання технічного, не політичного характеру. Чи може Україна швидко поставити на виробництво аналогічні шахедам мопеди, які здатні долетіти до Кремля? Бо або вони не примітивні, або нам не вистачає критичних компонентів, або ми тупі, в що я не вірю. Постскриптум. Порохоботів з піснями про дороги відправляю зразу в бан. Кінець цитати. Звичайно, у мене відразу виникло зустрічне питання. Скільки можна використовувати цю мову ненависті щодо політичних опонентів? Чи це такий прояв політики національної єдності від чинної влади? Дмитро усвідомив вразливість для критики таких формулювань і дещо відредагував свій постскриптум, як бачите, от на скріні. Тобто одну з багатьох помилок було виправлено, але залишилося іще багато. Правляча більшість сформувалася в парламенті 3 роки тому. Усю відповідальність за ситуацію в країні несе та сила, яка сформувала уряд. Слуги можуть викликати свого прем'єр-міністра і запитати його, що зроблено за цей час у цьому напрямку. Правляча більшість має про це питати уряд, а не Фейсбук. Я попросив Дмитра нагадати, може хтось із депутатів від «Слуг», чи може особисто Зеленський критикував перед виборами Порошенка, чи тодішній уряд і парламент за недостатні асигнування на ракетну програму, чи програму створення подібних дронів для війська. Бо я не можу згадати такого. Бо у листопаді 2017 року Антонов і Укроборонпром демонстрували новий бойовий дрон «Горлиця» із дальністю, яка дозволяє долетіти до Москви. Там ще були лелеки, фурії, соколи, але у тих безпілотників були інші завдання і характеристики, до Кремля мала долетіти «Горлиця». Планувалося у 2019 році запустити виробництво «Горлиці» у серію. Але в цей час щось сталося. Після виборів у нової влади, як би так сформулювати, змінилися пріоритети.
Мітя, ти просив не згадувати про дороги, то я не згадую. Так от, Зеленський і його слуги зупинили велику кількість військових проєктів. І це єдина причина, чому ми сьогодні не маємо серійного бойового дрону, бо ми втратили час. Але це питання не технічне, а якраз політичне. Зеленський і його слуги припустилися маси політичних помилок, які тепер належить виправляти в умовах військового часу. Слугам належить навчитися шанувати і берегти інституційну стабільність і спадковість. Якщо вже через 5 років після випробувань горлиці у представників правлячої більшості з'явився гострий пізнавальний інтерес до виробництва вітчизняних безпілотників, то, може, прийдіть до Турчинова і запитайтеся: «Отче, а що взагалі відбувалося в цій країні, допоки ми не отето от? А?»